Всім привіт! Сьогодні буду знімати новий влог. Е, Я післязавтра вже їду до Ужгороду. Я приїхав тільки з Болгарії два тижні тому. Е, Зараз вже їду в Ужгород. Я вже зібрав усі речі і не знімав це, бо їх дуже багато було. Е, Часу дуже багато, бо я я хочу все так встигнути. Е, Ще мені треба піти у Аврору буде і купити щось у потяг. У мене ще така обночка під паличка. Е, да, не знаю, навіщо вона мені по приколу буде, так. Чому б і ні. Е, я беру з собою рюкзак. Я думав брати валізу, але потім думав, ми приїжджаємо в Ужгород у п'ятій годині ранку, а потяг з Києва у нас на пів на четвер... пів на четверту. І я думаю, якщо нас не заселять е, раніше, навіть якщо ми там з доплатою якоюсь, неважливо, якщо нас не заселять, е, то треба ж буде гуляти по місту або ще щось робити, там, не знаю. Ну, що в Ужгороді ще робити? Гуляти. Е, ось, тому, я думаю, візьму з собою е, свій рюкзак і буду з ним ходити. Він не такий уж і важкий. Речей у мене не дуже багато. Я загалом список написав ще на початку літа, бо я знав, що ми їдемо. Ми взагалі повинні були їхати в Берегово. Берегове. Не знаю, як правильно, коротше. Е, Ми повинні були туди їхати. Потім, е, коли ми були в Болгарії, нам подзвонили і сказали, що по технічним причинам не приймають туди е, людей, там всіх повиселяли там, і заселення не буде у найближчі місяці. Ми думали їхати у інше місце, бо ну, ми так планували все літо там. Е, Думаємо, ну, після Болгарії ще потім з- на захід кудись з'їздити. Е, Ми е, подумали поїхати в Тячів. Ми знайшли готель, всі справи ці. Е, Потім я заходжу на букінг на цей готель, читаю там відгуки, вони дуже погані. Е, Нам не сподобалось, і ми вирішили е, поїхати в інше місто. Ми дуже е, довго так думали, куди ж поїхати, а в Ужгород чи Мукачево, е, чи щось кудись. Е, І вибрали ми Ужгород. Звісно, були вже в Ужгороді, не пам'ятаю, чи весною двадцять другого, чи двадцять третього року. Але я нічого не знімав тоді. У мене тоді якраз заблокували канал мій і взагалі електронну пошту Google видалили мені. Google. Сам ось тому я нічого не знімав, такі все, я не буду більше знімати, але от, як бачите, далі знову все знімаю вже на третій канал чи четвертий за все життя на Ютубі. Не знаю, навіть у мене було нормально так каналів.
Ой, сподіваюся, з цим буде все добре. Е, ось, тому я нічого не знімав, але зараз от я їду і буду все знімати. Ми плануємо поїхати у Мукачево і піти в аквапарк е, Карпатія. Ми там вже були. У мене є влог на цьому каналі, е, як ми їздили в Мукачево. Е, то ми там були у аквапарку якраз от. Е, мені там дуже сподобалось, ну нам усім сподобалось, тому ми думаємо, ми туди поїдемо. Ми спочатку думали в Берегове поїхати, там Жайворонок, оці всі діла, чи в Косу, не пам'ятаю, коротше. Кудись там поїхати на термальні істочники. Але вирішили все ж таки Мукачево, так як Мукачево найближче всього до нас буде від Ужгорода сорок хвилин. І там більше розваг, і ми вже, ну, знаємо там більшість міста, ми знаємо, що, де і як. Тому вирішили поїхати у Мукачево. Я завтра, скоріш за все, піду у Аврору щось купити собі, е, тому думаю, що завтра ще покажу, що я купив у потяг. Коротше, ми зараз вже йдемо на потяг. Он ще багато речей, ще інша сумка, у мене рюкзак, моя оця сумка. Коротше, таке відчуття, що ми приїжджаємо в Ужгород. Зараз вже будемо йти. Коротше, ми вже заселилися. Тут я зараз на кухні сиджу, п'ю макао, там мій обід готується. Зараз покажу тут першу кімнату. Тут у нас дві кімнати, один туалет і один маленький коридорчик. І зараз я покажу, як виглядають наші кімнати. Ну, от кухня, телевізор тут. От ще кухня тут. Тут ось така столешниця теж є, холодильник тут є. Тут ліжко, тумбочка. І це типу балкончик. І там е, є дитячий майданчик. Там он двері, там туалет є, е, я потім покажу, і кімнату я потім також покажу, бо зараз я обідаю. Я тільки сів, тут такі стульчики, отакі великі, коротше, у мене ще тапочки такі готельні. Прикольненько.
Друзі, всім привіт! Сьогодні вже другий день, як ми знаходимося в Ужгороді. Я вчора після обіду нічого не знімав, бо я ліг просто спати. Е, Так як я у потязі не спав, тому що було то жарко, то я якось не так ліг, і я через це поспав одну годину, напевно. Е, Я ліг десь о десятій годині, і до п'ятої ранку я кожних тридцять хвилин просинався і не міг нормально спати, просто лежав і мучився. Ось зараз ми йдемо гуляти по Ужгороду. Е, Плануємо сьогодні піти в Ужгородський замок, але не факт, що ми підемо. Зараз ми, як мінімум, плануємо піти на набережну біля річки Вуж. Ось я зараз на цій от кухні нашій. Кімната кухня. Ось ліжко, кухня, ну я показую вже. Зараз, до речі, покажу, який у нас дитячий майданчик. Вікно у нас з третього поверху, ось такий майданчик. Виходить. Ой. Тут таке вікно у нас. Гарно. Я зараз відкрию провітрювання. Ось тут восьмиповерховий будинок, і тут ми вже в чотирьохповерховому. Зараз будемо йти гуляти.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
І поїхали всі разом.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Коротше, день сьогодні такий собі. У мене дуже сильно болить голова. Ось я ледве говорю, просто у мене дуже болить голова. Стискає все. Я весь горю. І, скоріш за все, це типу удар у мене, так як ми увесь день були на сонці.
Але е, якщо мені не стане краще, е, то е, треба буде їхати у лікарню, тому що іншого виходу немає. Е, я сьогодні зранку випив анальгін, у мене дуже сильно боліла голова вже з дев'ятої години ранку. Потім десь у другій годині дня випив також анальгін. І десь о п'ятнадцятій годині я випив спазмалгон, і мені стає тільки гірше. Ай, тому сьогодні я вже навряд чи щось буду знімати, тому що мені дуже погано. Я просто лежу, я сходив в душ. Тут, як виявилось, немає теплої води, тут тільки холодна вода у ванні йде. Але на кухні і у раковині в туалеті є дуже гаряча вода, не знаю, чомусь в ванні нема. Тому я холодний душ прийняв. Було так, як жарко, то ну, нормально, в принципі, але все одно холоднувато. Але так як, ну не знаю, у мене, скоріш за все, тепловий удар, то я думаю, то, е, треба охолодити тіло, ну, його треба охолоджувати. Е, тому я думаю, що перед тим, як піти спати, я піду у цей холодний душ. І сподіваюся, що зранку мені стане легше. Сьогодні знову мені погано. Я не знаю, що робити, у мене температура, скоріш за все. Ми е, усі повинні були йти їсти морозиво <clears throat> біля річки Уж. Але так як мені погано, я, звісно, не пішов, тому що в мене знову болить голова. І мені дуже-дуже жарко. Мені якось не дуже повезло вчора і сьогодні з цими приколясами такими, тому що я вже не можу просто так лежати. І плюс завтра треба їхати в Мукачево в аквапарк. А я дуже сильно хочу туди поїхати, але якщо у мене далі таке буде, то куди їхати? Але я дуже сильно сподіваюся, що мені завтра буде легше і взагалі нічого не буде боліти. І я поїду в аквапарк і буду знімати далі влог.
Коротше, ми вже прийшли додому, вже там темно на дворі. Ми були у аквапарку, як ви бачили. Потім ми пішли в ресторан Борщ, пили борщ. Я не їв його, тому що мені він не дуже сильно подобається. Я їв картоплю з відбивною, і ми ще замовили узвар. Ось, потім ще ми зустрілися з нашими родичами. Ось, і гуляли по Мукачево, а потім пішли на автостанцію і поїхали сюди додому. Ми вже повечеряли і зараз будемо лягати спати. Ну, день сьогодні пройшов дуже класно, мені дуже сподобалось. Ми були у аквапарку десь п'ять годин плюс-мінус. Дуже класно взагалі провели час. Там ще був великий басейн з хвилями, там було ще інших три басейни, які ми не знали, що там є. Ну, мені здається, ще там, якщо не помиляюсь, ще є на другому чи третьому поверсі аквапарка ще басейн, але це не точно, я не знаю точно. Тому туди треба знову їхати і перевіряти.
Зараз ми йдемо у Т Р Ц. Панонія, в Сінсей. Я хочу собі купити бегі шорти. Зараз подивимося, є вони чи ні, взагалі на мій розмір взагалі те, що мені треба. І якщо я сподіваюсь, купимо. Коротше, ми вже вдома. Тільки що прийшли з прогулянки, ми гуляли весь день. Ой, нагулялось так нормально, у мене там дуже багато кроків, я дивився в додатку цей. У мене там двадцять з чимось кроків, коротше, тисяч от. Зараз ми будемо збирати вже речі наші, бо завтра у нас у одинадцятій годині виселення і потім потяг на п'ятнадцяту годину. От, зараз ми будемо збирати валізочки і відпочивати.
Коротше, ми вже приїхали е, додому. Ми приїхали десь годину чи дві тому. Я поки відпочиваю, потім зараз піду приймати ванну. Ой, дуже добре було, е, коли була ніч е, в потязі у вагоні, тому що було прохолодно. У нас, на жаль, було заблоковане вікно, е, коли ми їхали сюди в Київ. Коли ми їхали в Ужгород, у нас було аварійне вікно, а коли їхали сюди в Київ, то воно було заблоковане. Але е, там дуло дуже сильно з нього. І тому, коли була ніч, не було жарко, я навіть замерз трошки. Але це добре, що не була спека, тому що коли ми їхали туди, було дуже жарко. Я думав, що я не доїду і вже помру в цьому вагоні. А нас коли їхали, слава Богу, хоч якийсь сквозняк був. Звісно, якось швидко пройшов час, я б ще б там повідпочивав трошечки. Але ми, можливо, ще е, осінню поїдемо або взимку. Тому будемо чекати той момент, коли ми ще кудись поїдемо. А це відео я вже буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і до наступної зустрічі.